З моменту впровадження Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів кожен військовозобов'язаний може перевірити інформацію про свій військово-обліковий статус через мобільний застосунок Резерв Плюс або через Дію. Однак останнім часом все більше людей почали виявляти у своєму електронному військовому обліковому документі відмітку про те, що вони порушили правила військового обліку. Якщо ви відкрили свій військово-обліковий документ через Резерв Плюс або Дію і побачили таку відмітку, одразу виникає питання, що це, які можуть бути наслідки. Але найголовніше, що робити в таких ситуаціях? Чи означає це автоматичний розшук, чи можна це виправити та як не потрапити під незаконні дії Т Ц К? Відповіді на всі ці питання у цьому відео. Тож не перемикайтесь, ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі усіх останніх новин. А ми починаємо. Отже, що означає відмітка про порушення правил військового обліку у Резерв Плюс? Відмітка порушення правил військового обліку означає, що військовозобов'язаний громадянин порушив встановлені правила військового обліку, а територіальний центр комплектування та соціальної підтримки звернувся до Національної поліції України з проханням про його розшук або доставлення для складання адміністративного протоколу. Тобто така відмітка означає, що ви здійснили якесь порушення правил військового обліку, Т Ц К це виявило і звернулося до поліції для того, щоб притягнути вас до відповідальності за таке порушення. Ця інформація вноситься відповідно до постанови Кабінету міністрів під номером п'ятсот п'ятдесят дев'ять та містить дані про звернення до поліції щодо адміністративного правопорушення, факт складання адміністративного протоколу або неможливість його складання на місці. Таким чином, ця відмітка може привести до певних негативних юридичних наслідків, зокрема до затримання особи працівниками поліції на вулиці при виявленні такого порушення. Однак, чи завжди це законно і чи завжди є дійсно підстави для того, щоб вносити таку відмітку? Про це ми поговоримо трохи далі. Чому взагалі з'являються такі відмітки? Україна активно цифровізує військовий облік, що дозволяє державним органам швидше фіксувати порушення та відслідковувати військовозобов'язаних громадян. Якщо раніше інформація зберігалася в паперових архівах, то зараз вона централізовано оновлюється в електронних реєстрах. Це значно посилило контроль за виконанням військового обов'язку та відповідно спровокувало появу таких відміток у додатку Резерв Плюс чи у Дії. Раніше в електронних військово-облікових документах висвітлювалась позначка «Розшук». Зараз такої позначки немає і їй на заміну саме прийшло це порушення правил військового обліку. За що взагалі можна отримати таку відмітку? Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення існує кілька основних причин, через які військовозобов'язаний може отримати відмітку Резерв Плюс. Це може бути неявка за повісткою, яка була вручена особисто або надіслана поштою, ігнорування виклику на проходження військово-лікарської комісії, непостановка на військовий облік після досягнення відповідного віку або зміни місця проживання, відмова від оновлення військових даних або ігнорування вимог Т Ц К. Основні підстави, які зараз є передумовами для того, щоб з'являлася відповідна відмітка, є ігнорування повісток, які вам приходили на пошту, а також неоновлення військово-облікових даних у строки, які були визначені законодавством. У більшості випадків люди навіть не підозрюють про те, що вони вчинили якесь адміністративне правопорушення, І, відповідно, дивуються, чому взагалі така відмітка з'явилася. Це може бути через якусь формальну помилку або через свідоме несвоєчасне оновлення військово-облікових даних. Також дуже часто трапляються випадки, коли Т Ц К вносить порушення правил військового обліку через власні помилки. Наприклад, у одного з наших клієнтів була ситуація, коли у нього з'явилася відмітка про те, що він порушує правила військового обліку. Ми звернулися з відповідним запитом до Т Ц К, і Т Ц К дала відповідь, що це просто його однофамілець і жодних претензій до такої особи немає. І, відповідно, відмітка ця з часом зникла. Такі ситуації трапляються досить часто. Або ж є дуже багато ситуацій, коли з'являється відмітка про порушення правил військового обліку, але ні в поліції, ні в Т Ц К взагалі жодних відомостей про те, що особа порушила якісь правила військового обліку, немає. Відповідно, тоді потрібно зробити певні дії, про які ми з вами поговоримо також трохи пізніше. Які взагалі наслідки можуть бути для військовозобов'язаних у випадку, якщо у них з'явиться така відмітка? Перше, поліція може затримати вас при перевірці документів. Вас можуть примусово доставити до Т Ц К та С П для складання протоколу про адміністративне правопорушення. Вам можуть призначити штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, а також ви не зможете отримати бронювання від мобілізації. Тобто це може створити досить таки негативні наслідки для вас у майбутньому, тому потрібно уважно стежити за своїми електронними військово-обліковими документами, і якщо така відмітка з'явилася, то намагатися вирішити цю ситуацію і постаратися прибрати цю відмітку. Що ж робити, якщо така відмітка у вас з'явилася? В першу чергу не потрібно панікувати. Перша і основна рекомендація – це звернутися до фахового військового юриста, який зможе вам розповісти, на підставі чого могла з'явитися така відмітка, а також дати алгоритм подальших дій для того, щоб ви могли її прибрати. В першу чергу вам слід дізнатися причину, чому ця відмітка з'явилася. Це можна зробити, відіславши запити до поліції чи Т Ц К для того, щоб отримати інформацію, чи були складені якісь протоколи про адмінправопорушення, чи притягувалася людина до відповідальності, чи знаходиться вона у адміністративному розшуку. Якщо ж такі підстави дійсно були, то потрібно витягнути інформацію, на підставі чого вас притягнули до відповідальності, далі оскаржувати цей штраф або оплачувати його, і після цього звертатися до Т Ц К з вимогою прибрати цю відмітку, оскільки ви виконали усі вимоги, які перед вами стояли, і порушення правил більше немає. Якщо ж Т Ц К відмовляється це робити, потрібно звертатися з оскарженням дій Т Ц К до суду. Більш детальну інформацію про те, як це правильно зробити, ви зможете отримати на консультації у наших юристів. Наші контакти в описі під цим відео. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, обов'язково зверніться і ми вам постараємось допомогти. Якщо з наявним порушенням правил військового обліку вас зустрінуть на вулиці працівники Т Ц К та С П та поліції, вони зможуть застосувати до вас адміністративне затримання. Про те, як це правильно робити, як в таких випадках відстоювати свої права, ми розказували вам у минулих відео. Залишимо посилання на нього в описі під цим відео, для того, щоб ви могли також з цим ознайомитись. Цифровізація військового обліку – це, звісно, крок до прозорішої та ефективнішої системи мобілізації, але вона також породжує ризики для тих, хто не знайомий із законодавством.
Дуже важливо не лише виконувати військові обов'язки, але й захищати свої права у випадках неправомірних рішень або помилкових санкцій. Для того, щоб уникнути в подальшому якихось потенційних проблем, пов'язаних з військовим обліком, потрібно дотримуватися наступних рекомендацій. Регулярно перевіряйте свої військово-облікові дані у Резерв Плюс або Дія. Консультуйтесь із юристами перед будь-якими діями щодо військового обліку. Не відкладайте розв'язання проблеми, якщо у вас з'явилася така відмітка. Запровадження відміток про порушення правил військового обліку військовозобов'язаними – це один з кроків держави для того, щоб посилити контроль за військовим обліком. Однак далеко не всі такі відмітки є дійсно законними і дійсно військовозобов'язаний вчиняв якісь дії, які могли б передувати тому, щоб ця відмітка з'явилася. Головне в даному випадку не ігнорувати проблему і використовувати усі можливі законні способи для того, щоб цю проблему вирішити. Якщо ви хочете, щоб ми більш детально розібрали саме вашу ситуацію, дали рекомендації стосовно того, як поводитися в таких випадках, а також повністю зайнялися вашою проблемою, звертайтеся до нас, наші контакти в описі під цим відео. Діліться цим відео зі своїми друзями для того, щоб вони також були усвідомлені про те, що вони мають робити і чому ця ситуація виникла. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще зателефонуйте в OLSON.